Найпопулярнішим матеріалом для будівництва будинку є і залишається цегла. Звичайна будівельна цегла переважно використовується для внутрішніх рядів кладки. Це найдешевший варіант, та не дуже естетичний. Адже після будівельних робіт стіну доведеться штукатурити чи фарбувати. Лицьова цегла може бути фактурною, тобто з рельєфним малюнком, та фігурною, для кладки складних форм на кшталт арок, стовпів. Така цегла – це гіперпресований ракушняк. Його лицьова сторона має назву рваний камінь. Виглядає добре на стінах будинків та на парканах. Але термічна обробка – це сушка при температурі чотириста п'ятдесят градусів. Тому така цегла всотує воду, на жаль, набагато краще, ніж керамічна. Варто відзначити, що нині сучасні садиби вже рідко будують з повнотілої цегли. Зазвичай це роблять з пустотілої і додатково застосовують утеплювач – скловату або пінополістирол. Завдяки цьому відпадає потреба в метрових стінах. Піно та газобетон – матеріали, які стрімко завойовують довіру. Воно й не дивно. Легкі, одночасно міцні та надійні, мають високий рівень звукоізоляції, не виділяють шкідливих речовин. Вироби з цих матеріалів мають першу ступінь вогнестійкості. До речі, стіна з газобетону завтовшки тридцять сім з половиною сантиметрів своїми теплопровідними властивостями ідентична цегляній метровій. Має цей майже ідеальний матеріал і одну ваду – високу гігроскопічність, тож стіни доведеться захищати. Без зовнішнього облицювання не обійтися. Фасадна штукатурка, цегла, камінь. Обирайте на ваш смак. Поротерм – відносно новий матеріал для України. Хоча, приміром, західні та північні сусіди вже давно зводять свої будинки з цього матеріалу. Це керамічна цегла, збільшена у розмірах з великою кількістю пустот. Стіни з неї не потребують додаткового утеплення. Завдяки малій теплопровідності, а також зменшенню кількості бетонних швів. У вертикальних немає потреби, а кількість горизонтальних швів зменшується вдвічі за рахунок висоти каменя.